Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із святим Воскресним днем. Сьогодні, 29 грудня 2024 року, у неділю святих праотців, на Божественній літургії в Православній церкві читається Євангеліє від Луки, глава 14, вірші з 16 по 24.
Он же рече ему: Человек некий сотвори вечерю велию, и зва многи. И посла раба своего в год вечери рещи званым: Грядите, яко уже готова суть вся. И начаша вкупе отрицатися вси. Первый рече ему: Село купих, и имам нужду изыти и видети е. Молютися, имей мя отречена. И другий рече: Супруг волов купих пять, и гряду искусити их. Молю тя, имей мя отречена. И другий рече: Жену поях, и сего ради не могу приити. И пришед раб той поведа господину своему сия. Тогда разгневався дому владыка, рече рабу своему: Изыди скоро на распутия и стогны града, и нищия, и бедныя, и слепыя, и хромыя введи семо. И рече раб: Господи, бысть, якоже повелел еси, и еще место есть. И рече господин к рабу: Изыди на пути и холуги, и убеди внити, да наполнится дом мой. Глаголю бо вам, яко ни един мужей тех званых вкусит моея вечери. Мнози бо суть звани, мало же избранных. Він же промовив до нього: Один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох. І послав він свого раба часу вечері сказати запрошеним: Ідіть, бо вже все наготовано. І зараз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: Поле купив я і маю потребу піти та оглянути його. Прошу тебе, вибач мені. А другий сказав: Я купив собі п'ять пар волів і йду спробувати їх. Прошу тебе, вибач мені. І знов інший сказав: Одружився ось я, і через те я не можу прибути.
І вернувся той раб і панові своєму про все розповів. Розгнівавсь господар тоді та й сказав до свого раба: «Піди швидко на вулиці та на завулки міські і приведи сюди вбогих, і калік, і сліпих, і кривих». І згодом раб повідомив: «Пане, сталося так, як звелів ти, та місця є ще». І сказав пан рабові: «Піди на дороги й на загороди та й силуй прийти, щоб наповнився дім мій. Кажу бо я вам, що жаден із запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних, та вибраних мало».
Усім благословенного недільного дня, проведеного в молитві, спокої, в мирі з самим собою і з близькими.